Всім великий привіт! Мене звати S Lana, і сьогодні наша з вами улюблена рубрика «Порожнячки, порожняночки, порожнібаночки». Судячи з переглядів, коментарів, це дійсно корисна рубрика, і я згодна, і ми творимо цей контент разом, адже я теж не остання інстанція, це просто мої суб'єктивні враження, мій досвід, і це не може бути просто суб'єктивно, це має бути все-таки об'єктивно, от тому і в коментарях я вас завжди прошу поділіться, як вам, і ми бачимо, що це все не може бути однобоко, це все-таки наші експерименти, а потім реакції, а потім якісь враження, які об'єднуються от в таке щось, як думку загальну, <laughs> яка допомагає людям щось придбати або навпаки. Сьогодні знову всі наші категорії на місці, це і побутова хімія, це і догляд за шкірою обличчя, тіла, за волоссям, вітаміни, парфуми, всього багато, тому сподіваюся, що кожен, але щось все-таки для себе цікаве і корисне знайде. Поїхали! Перша велика баночка – це Зося три в одному. Ось такий гель для прання, що багато тут не казати, я вам краще покажу, наскільки я поважаю Зося. Ще третя в мене зараз у використанні, саме така м'яка. Люблю, мені подобається ціна, якість, абсолютно круто, змити щось таке повсякденне, пил, бруд, але, можливо, не супер забруднене, більш ніж хороший засіб. Доместос теж не вимагає реклами, теж не принципово, беру акційний, сподіваюся, що він бореться з якимись бактеріями. От, наприклад, з слідами від ржавої води, у нас, я давно вам розповідала, дуже погані труби, старі труби в будинку. Він не допоможе, навіть коли я залишала, терла, не допомагає. А от Діксі, <laughs> надзвичайно бюджетний, в рази дешевший засіб, наніс, навіть не дуже тер, ну якщо дуже забруднено, треба потерти. Але от, наприклад, з нальотом він в мене краще впорається, тому в тандемі вони в мене взагалі красунчики. <laughs> Так, наступне теж люблю показувати в поєднанні і в порівнянні. Два засоби після прання, Ленор і ось такі парфумовані, тому що в них є ще й гелі для душу, і теж буквально нещодавно для себе їх почала відкривати, вперше придбала, давно їх бачила на полицях. Тут теж присутні ці аромати, і так як я зараз цікавлюсь парфумерією, я можу сказати, що цей аромат якийсь унісексовий, але для мене більше йде все-таки в такий чоловічий парфум. І це дійсно не банальне щось таке мильно-пральне, як ми звикли бачити в стандартних типу Ленор або щось подібне. Так, цей аромат був дуже стійкий. От дивіться, знову ж таки, що вам підходить, що ні, тому що це вже більш індивідуально. В плані пом'якшення тканин, ну теж дуже середнячково, але ось такий експеримент провела, щоб так знов захотіла прям всі інші використати, ні, поки такого бажання немає, але було цікаво.
Кауфен, кремовий засіб, вперше в мене був для чищення, теж використовувала в ванній кімнаті. Він був з домішками якогось такого, знаєте, порошочку, там щось таке, ну, як пісочок було присутнє, дуже дрібненьке, і воно залишалось. Навіть коли позмиваєш, все це відтираєш, все рівно я потім помічала ці залишки, хоч у мене воно ніби там і не дуже видно, тому що все біле, але відчувала. Щоб теж сильно, потужно, гарно відмивав, відмивав ні. От я навіть сьогодні намагалась згадати, чи щось там було хороше чи погане, і взагалі не могла <laughs> згадати. Значить, засіб такий пройшов повз, ніби щось і тер, але знову ж таки, якісь мої там забруднення типові для мого домашнього господарства, ну не завжди. Тому от чисто скористалась, але не залишилась дуже вражена чи натхнена для нового придбання. Так, далі мило теж можу показати вам в порівнянні. Закінчився Safeguard, теж антибактеріальний, тут був такий ніжно-зелений колір, але теж не натуральний. А тут був надзвичайно їдкий жовтий колір, мало тут було від звичайного жовтого, тому що ця ідея була ананас, і воно дійсно виглядало як такий стиглий ананасик, але був приємний такий аромат, не надзвичайно хімозний. Цей рідкий засіб, цей кремовий, жовтий мені знову не сподобалось через сантехніку. Ну, все рівно, миєш руки, десь воно потрапляє, падає, потім треба відмивати. Якщо це цей засіб, він просто коли вспінювався, він вже втрачав цю зеленкувату нотку, так, відтінка, і все, тоді все нормально. Ну, чесно, Safeguard більше сподобався, але так як він антибактеріальний, він трішки сушив мені руки. Ну, це в мене така проблема з усіма засобами, не тільки тут. Далі, дівчатка, нещодавно ми з вами обговорювали ось такий формат, який ми всі бачили, але я особисто оминала і з коментарів зрозуміла, що я не одна така. Обов'язково відпишіться, хто вже скористувався або користується. От мені сподобався приємний, солодкуватий, ніжний, м'який. Я, чесно, залишилась під хорошим враженням, і він виявився для мене таким, знаєте, приємним відкриттям. Сподобався. Ось цей гель дуже мені нагадує Тісорі. От у них навіть якась концепція схожа, так, і баночки схожі. І дійсно ця м, ароматна віддушка, вона навіть десь перекликається. Саме тут був у мене з ірисом ось такий Профумо Дінтеса, теж, мені здається, щось під італійське, так? Я не читала. Так, гіркуватий аромат, можливо, це так ірис тут пахне, королівський ірис написано. Ну, в принципі, непогано, цікаво, але тут уже як з парфумами, треба підібрати ту віддушку, яка вас влаштує, з якою буде приємно. Ну так, цікавенький. Наступний ось такий засіб для інтимної гігієни. Ми минулий раз з вами дивилися. Я ще так звернула увагу на ці ієрогліфи і думаю, та щось таке китайське. А потім читаю, що це Україна.
Біотон. А ну, дівчатка, нагадайте, а це хіба не біокон, який став біотоном, чи я помиляюся? В цілому теж засіб виявився неочікувано, ну, мабуть, хорошим все-таки. Його якось так не було ні видно, ні чутно. Це для тих, хто не люблять, не любить ні кольори, ні аромат сильний. Він такий надзвичайно якийсь от непомітний. І це говорить і про те, що і непоганих ніяких було після нього, можливо, наслідків. Так? Ну, ми знаємо, про що ми говоримо, да? Якісь там, можливо, чи зуди, чи якась сухість. Тобто він якось так нейтрально все це очищав. Єдине, що дуже видавав скрипучий звук, оця помпа з самого початку скрипіла так, ніби їй вже сто років в обід. Не знаю, з чим це пов'язано. Тобто вона тільки-тільки відкрита була баночка, і вона вже скрипіла надзвичайно дуже гучно. Але в цілому, от хто, знову ж таки, повторюсь, не любить чогось ароматного, яскравого, можна спробувати. І українці, що теж приємно. Так, наступний засіб, дівчатка, ось такий шампунь. Чесно, мені не сподобався, хоча я навіть бачила і в тіктоках десь, що дівчата його роками люблять. Мені не зайшов, сто сорок п'ять мілілітрів. Дівчатка теж писали десь мені в коментарях, коли я його придбала, що тут багато сульфатів, ну, нехороших е- інгредієнтів. Мені чисто по моїй реакції, так, моє волосся, як промивалося, як після того, як помилось, виглядало. От не сподобалось. Воно теж дуже такого насиченого, якогось чайного кольору, якогось йодового такого кольору, і знову ж таки, на моїй білій сантехніці, ну ви вже помічаєте, так, що я навіть через колір можу відмовитися. І воно так залишало сліди, але сам шампунь теж, от мені вчора я так намагалась його вже домити, мені довелося двічі промивати, але це в мене чисто через, можливо, і доглядові засоби, там, і стилінгові засоби. Ще мені не дуже сподобався формат. Цей пластик дуже тугий, перевертаючи засіб, тут, бачите, ось таке дозування. І от коли вже засобу було мало, я вже його так перевертала, ставила і намагалась його там, знаєте, видавити. Видавити дуже погано виходить, витряхнути, ну ще так, витрушувати можна, так. Ну, в цілому, ну, не знаю, не сподобалось, не розділяю цих захватів, які помічала навіть в якихось, можливо, рекламних колабораціях, чи просто дівчатка його теж от дійсно полюбили, мені ні. У мене коротке волосся, і мені абсолютно цього формату якось і не, я не можу сказати, що не вистачило, я його навіть відставила. Після півбаночки я його просто відставила і почала користуватись отим зелененьким, я вже забула якийсь Essences, да? Herbal Essences. От то просто любов, а тут ні. Напишіть ваші враження.
Так, дівчатка, що ще маю? Закінчилась шаума, сухий шампунь. Ну, це я беру так, знаєте, теж не через те, що я його дуже люблю, а от на екстрені випадки, коли немає як помити волосечко, і тоді я вже можу там підправити. Ем, аромат дуже сильний, залишає білу пудру, її видно, хоч як там по інструкції не наносиш. Намагаюсь потім вичісувати, у мене темне волосся, може бути таке враження, що воно чи сиве, чи з лупою. І мені воно дуже бруднить все-таки волосся, от ніби щось і робить і об'єм, і прибирає цю масність, так, коли волосся таке масне, але воно прям дуже, як ніби хочеться після того відразу помити волосся в той же день. Таке воно якесь обтяжує, так. Рексону обожнюю, люблю, і вже в таких форматах теж частенько почала брати, особливо на літній формат, коли поспішаєш, це все швидко висихає. Але і люблю і роликові. Ці теж залишають все-таки білий такий тальковий слід, як би там не хотілося, але на, боже, на одязі не залишає жовтих плям. Це дуже якраз те, що мені потрібно. Simple. Минулого разу показувала вам міцелярку таку саму, але зелену, цього разу блакитна. І та, і та мені сподобалась, особливої різниці не відчула. Все круто змиває, алергій ніяких подразнень в мене не викликає, змиває абсолютно все, чим я користуюся, тому за такі кошти просто вау, міцелярочка. Так, далі засіб, який ось не оцінила, не сподобався, дуже довго в мене був в ванній кімнаті, і не повірите, я вже ним домивала і тіло. Я вже його поставила просто як гель для душу. Ну ні, і все. І м, буквально місяць тому повернулась до нього, думаю, можливо, мені перші враження якісь, ну, через якісь інші е, обставини були хибними, але ні. Все-таки засіб дуже рідкий. Це у нас Біодерма. Тут ще була вартість, але вже не пам'ятаю, щось так ще він коштував більше п'ятисот гривень, щось чи під шістсот гривень. Просто рандомно в аптеці захотіла спробувати, дівчинка порадила, вона мене попередила, тут ще трішки видно, бачите, наскільки воно рідке. Вона каже, він дуже рідкий, але дуже дієвий, ви просто його перелийте в якийсь дозатор. Ну, навіть у мене є тревел, оці такі баночки, так, я й думала так робити, але от, ну, засіб абсолютно не мій, аромат жахливий, він рідкий. Після нього в мене з'являлися якісь висипання, це вже було помічено двічі, тобто я ним користувалась десь там півроку назад, можливо більше, потім відставляла, своїм улюбленим медіпілом відновлювалась, потім ось там, поки медіпіл чекала, думаю, повернусь до цього і пожалкувала. Були висипи, були якісь такі відчуття неприємні, ну і взагалі воно таке рідке, скрізь пальці тікає, аромат жахливий. Не знаю, чи щось прям робить зі шкірою, в мене були нехороші прояви. Напишіть, дівчатка, і я вже помічаю, в мене з біодермою взагалі не складається. Це вже не перший засіб, але в мене щось то одне, то інше викликали якісь побічки. Що у вас? Напишіть. І ось трішки залишилось, я вже, чесно, навіть в гелі для душу його теж намагалась, ну, я його розпінювала, щоб не так просто, знаєте, на руки нанести, а там такими спеціальними такими сіточками я його розпінювала. Ну, не знаю, що так, що так, абсолютно ні. І якісь такі виявилися викинуті кошти на вітер, чесно. Немалі кошти, до речі. Так, наступне, дівчатка. Ну, якщо ми вже зацепилися про шкіру і своє улюблене все-таки покажу. Нещодавно вам показувала, вже і закінчились. Медіпіл, мої патчі, це вже другі. У мене були з ем, трояндочкою рожеві, цього разу у мене ось такі з гіалуроном дев'ять. Круті, класні, розповідала вам, що дуже круто сидять, не сповзають, як буває з іншими патчами. Я завжди це помічаю, вам уже передаю свої реакції, як я помічаю, чи працюють такі штуки. Я дивлюсь на фото і відео, от як я виглядаю, чи помітні там якісь мішки, темні кола. От якщо я їх чисто, чисто візуально навіть на фото не помічаю, значить курс пройшов не дарма. А так, я знаю, що багатьом, в принципі, вони здаються недієвими, взагалі будь-які патчі. Я от таким чином починаю перевіряти, працює чи ні. Так, і закінчився ще в мене ось такий крем Volume Tox з пептидами дев'ять, теж вам його показувала. Ось така дуже-дуже солідна баночка, вона велетенська, вона важка, дуже класний був засіб, приємний цей кремчик, якась там бачу волосинка, перепрошую. Дуже був такий легкий, тому що перед цим був більш масний, такий ем, густий, а цей був такий невагомий, як суфлешка, класний, крутий, абсолютно Медіпіл. Мені заходить, <laughs> щоб не користувала. От бачите, якщо з біодермою я відразу вам кажу ні-ні-ні, то тут лише так, сто мільйонів разів так. Ну, можливо, це чисто, знову ж таки, індивідуальна моя якась особливість, так? Так, дівчатка, ще ось такий кремчик навколо очей. Теж уже не вперше в мене, це Єлизавека, от з такими поросятками симпатичними. Базову свою функцію виконував, щось там, звісно ж, зволожував, підживлював, але, ну, вау-ефектів не чекала, але головне теж не скочувався, не спричиняв якихось проблем. Теж брала його, можливо, між медіпілом і чимось іншим, і вже знала, що цей засіб в мене був, тому я до нього так уже спокійно <laughs> підійшла і знала, що все буде гаразд. Так і вийшло. Так, наступна дівчатка, ще помітила ось такий кремчик. Ми його теж обговорювали, десь не бачу пакування. Воно ж було. А, бачу, є.
Farmstay. Ось такий крем для рук з равликом. Як тоді казала, що він для мене був слабкий, і зараз теж помічаю, що для мене в таку теплу пору року недостатньо. Хоча дівчатка писали в коментарях, що це один з їх улюблених засобів. Для мене виявився занадто слабким. Отакий, знаєте, десь перебитися, так, можливо. Але чисто на мою шкіру рук не, не працює. <laughs> Напишіть, як у вас. Наступний засіб, ось така зубна паста Parodontax. Якась була ніби новинка заявлена. Непогана паста, все працює стандартно, нема чого особливо казати, але теж пінилась більш-менш, зубки білі, відчуття свіжості є, але вона, здається, була не дуже м'ятна, так як я інколи полюбляю. Так, щось впало. Ага, знайшла. Так, ще бачу вітамінки з iHerb. <laughs> Хорб вийшов якийсь, але він iHerb все-таки. Вітаміни К два і Д три і біотинчик. Беру в комплексах, зараз теж пропиваю для неврології, там в мене були проблемки, тому обираю те, що і по відгукам, і теж те, що акційне, намагаюся робити комплекси. Хтось, до речі, писав, що сам біотин сам по собі не працює, в мене працював. Звісно, в комплексах воно працює краще, і з омегами, і ось там із Д три. Треба почитати, обов'язково порадитися з лікарями, наприклад, так, що підходить саме вам, пройти аналізи. Але в мене були випадки, коли я без будь-чого іншого вживала біотин, і я дійсно бачила ефект, накопичувальний ефект. А коли це ще додаєш плюс щось інше, то ще кращий і швидший ефект. Тому в мене особисто працює навіть просто, коли випадало волосся, я могла пропити там місяць-два, і я помічала результат без інших е, вітамінчиків. Напишіть, як у вас. Так, ще помітила ось такі свічки. Десь чи в червоному маркеті, мабуть, придбала, а можливо копієчка, особливо взимку люблю такий ем, затишний варіант, поставити свічечки. Е, вони, здається, тут були не ароматні, да, класичні. Угу. Дуже хороші, стандартні, але швидко теж догорають. А, от ще помітила з побутового, це буквально нещодавно придбала мило, чому навіть залишила мило господарське з А Т Б «Розумний вибір». Мені воно неприємно пахне. От я ж знаю, як пахне господарське мило, у нього такий специфічний аромат, але він ніколи мене якось, ну, не відштовхував. А тут прям дуже неприємний аромат. Напишіть, що ви, можливо, скажете. От мені здався аромат якийсь не той, не того мила. <laughs> Так, ще в мене є ось такий клінзер від CeraVe, десь потрапив мені в подаруночок. Ем, вмивашка така, була непогана, до речі. Ну, з цього формату не можу сказати, що щось погане помітила, але сподобалось.
Пробник колись мейкап надсилав щось і подарував мені такий м- шампунь з чорним часником. Він дійсно чорний, тут ще якась куркума, бачу, присутня. Він дійсно чорний, з одного разу нічого не зрозуміла, але аромат був такий, угу, наче зі спеціями. От дійсно ці спеції присутні. Не знаю, чи б я могла користуватись на постійній основі цілою баночкою, тому що такий, знаєте, спробувати так, а от постійно тут є питання. Закінчилась ось така туш, теж ми про неї говорили. Це ламель, оверсайз. Якось дуже швидко засохла, можу сказати. В цілому вона мені подобалась, але трішки відбивалась, особливо на нижніх повіках. Помічала. Під нижнім рядочком вій, так, я помічала саме такі темні кола. І, здається, ми з кимось говорили, чи то Евелін у мене на верхніх теж відбивалася, чи ця. Але дуже швидко засохла, хоча в цілому можу сказати лише хороше. Теж закінчилась в мене ламель помадка. О, щось розвалила трішки. чотириста четвертий Rosewood мені сподобався, хоча пам'ятаю, що як тоді придбала, бачите, в нуль. Він такий, якщо буде зараз передавати, ну камера не дуже передає, він якийсь нюдово такий рожево-трояндовий. Дійсно, тут щось таке роуз трояндове є. Мені сподобалось, хоча дівчата писали, що саме через аромат вони не хотіли б нею користуватися. А мені і аромат був спокійний такий, більш-менш, хоча його відчуваєш. І на губах дуже приємна була. І я не можу сказати, що вона якась там сильно сушила, чи збивала, знаєте, от в таку смужку по центру губ. Ні, такого не було. І зараз порівнюю з іншою помадою, то це просто ляля. <laughs> А та інша, боже, це просто і відчуття на губах, і все, все, що ти п'єш, там, не знаю, протягом дня, все брудне, все в тій помаді. У мене навіть а, від тієї іншої, яку я скоро покажу, теж по відгукам на мейкапі брала. Ти ніби змиваєш її міцеляркою, хоч вона не заявлена, ніби стійка, треба подивитися. Навіть до кінця це не змивалося і залишалось на зубній електричній щітці. Це був просто якийсь жах. А тут все-таки була приємна помада, класний такий колір мені підійшов. Тому, дівчатка, напишіть, знову ж я помічала, що у нас різне бачення. <laughs> Так, ну і два аромати, які мені потрапили як подаруночки. Нещодавно замовляла щось на мейкапі, було дуже приємно отримати відразу два. Так, давайте почнемо ось такого. Daisy Wild від Marc Jacobs. Тут саме Intense, тому що я розумію, там були ще формати якісь з білими кришками, тут такі різнокольорові. Ось так виглядає сама баночка, ось так виглядав пробник. Але, чесно, просто там буквально за два рази я його чи за три використала, ну просто пішов, <laughs> як не відчувся.
Все-таки цей формат якийсь швидше закінчується. Ті, що у дівчаток я беру від Левантики, мені здається, може там, звісно, більше, але вони якось довше тримаються. Я собі тут написала, що саме цей аромат квітково-деревний мускусний. Для мене були дуже білі квіти, такий, знаєте, прям компотик, така поливашечка, як її називають, вона дійсно коштує більш-менш доступно. Але злітала, стійкість, не можу сказати, що хороша. Таке квітково-літнє, свіженьке, солоденьке, але шлейфу, ну ні, чесно. Так, треба, мабуть, це, щоб не заважало, десь в бік. І ще ось такий аромат Хлоя. Я спочатку як отримала, я думаю, так, почитала коментарі і щось уже налаштувалась на щось погане. Так, все з рук випадає. Теж собі тут писала, ось так виглядає сама баночка. Моє перше враження, що це прям троянда. І це так і є. Я спочатку намагалась зрозуміти, що я там чую. Потім почитала ноти і зрозуміла, що попадання прям в десяточку. Троянда. Троянди я не дуже полюбляю ні в косметиці, ні в ароматах. Але тут вона була така якась припудрена, мабуть, вона не була така сильно нав'язливою, ні. І вона була така в шлейфі цікава, я б навіть сказала. Хоча багато людей писали, що це за гидота, <laughs> вибачте, да, що це таке смердюче. Е, можу сказати, що аромат непростий, з характером і для поціновувачів. А що бачу? Все-таки він квітково-фруктовий, базові ноти там малина, нота серця троянда, і вона дійсно виходить в такий прям сильний резонанс, звучить дуже яскраво. Ну і ще закінчується все кедрами. Тобто щось таке, бачите, і намішали. Але малини, от зараз читаю, малину я там абсолютно не чула. Цікаво, в цілому, от навіть цей аромат мені вже <laughs> на сьогоднішній день сподобався більше, ніж цей квітковий, хоча я раніше була фанатка більше ось такого чогось, так? Легенького квіткового, цитрусового, от щось таке. Але тепер хочеться розгадувати і, і бачити аромати з якимись, можливо, дійсно непростими задумками. Ось і все, дівчатка. Так ми сьогодні з вами провели ці порожнячки разом. Обов'язково відпишіться, що користували, які ваші враження, що хотіли придбати, на що давно поглядаєте. І буду сподіватися, що ми однозначно будемо зустрічатися, тому що мала плани до вас вийти з покупками, але святкові були місяці і трішки напружені, і всього одразу, тому все рівно завжди про вас пам'ятаю. І от бачите, все зберігаю, колекціоную, нікуди не діваю, адже знаю, що обов'язково маю до вас з цим з'явитися. Ще раз дякую всім за перегляд, бажаю вам приємного, мирного, спокійного дня. Сьогодні дуже вітряно, бережіть себе, якийсь шторм за вікном і навіть баночки в мене сьогодні літали.
Все буде гаразд, сподіваюся, що у всіх у нас дуже скоро настане той довгоочікуваний мирний і спокійний час. А поки що живемо, працюємо, знімаємо, зустрічаємось і просто намагаємося підтримати один одного. Все, до нових зустрічей. Бувайте!